Козероги, любі, вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, а це ваш таропрогноз на червень 2024 року. В червні у нас буде все дуже спокійно, планети всі будуть особисті йти в прямому русі, так, тільки от Плутон, він трішки-трішки ще до вас підстраюється, повертається, ніби щоб ви завершили, очистилися вже остаточно від чогось, але він до осені буде. Так, буде підходити ще до Козерога і буде він ніби вам останні такі давати можливості очиститися. А в червні, так, вам буде можливість через те, що всі планети йдуть в прямому русі, буде дуже велика можливість проявити себе, показати себе, пропрацювати свою внутрішність, свою так, внутрішню дитину, свою, так, як ви себе почуваєте, як ви себе проявляєте взагалі у світі. І, звичайно, Юпітер, який змінив знак у травні, він перейшов у Близнюки. Дивіться, де у вас Близнюки, в якому домі знаходяться. Там він почне дарувати вам подарунки, розширювати ваші можливості, вам будуть приходити дуже якісь позитивні новини, дуже якісь бенефіти будете отримувати з цього всього. І Юпітер буде йти по Близнюках цілий рік. Якщо у вас в Близнюках є якісь планети або якісь світила, то також дивіться, коли Юпітер буде з ними транзитом проходити, він буде цю енергію розширювати, збільшувати і буде ще більше давати вам подарунків. Ну, а тепер давайте переходимо до розкладу. Завжди всі розклади дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Ці три знаки показують вас як особистість, тому що ми всі різні, і гороскопи у нас у всіх різні. І хто хоче на особистий розклад, welcome в директ мого інстаграм. А тут лайк, комент і підписку обов'язково. І взагалі підписуйтеся на інстаграм, тому що там дуже багато всього цікавого. Будемо розширяти аудиторію повсюду. Так, перша карта для козерогів на червень 24-го. Дев'ятка мечей. Ну, зайшли ми, звісно, дуже хорошо в цей місяць, дорогі козероги. Що ви переживаєте? О? За що ви тут переживаєте? Дивіться, у вас якась ситуація в житті в червні місяці, яка не дає вам спокою, ви не можете спати. Тут можуть бути порушення якогось сну. Тоді прийміть мелатоніну або зверніться до лікаря, до психолога можете звернутися. Дуже сильні у вас переживання йдуть, і, ну, або це якесь таке, знаєте, збудження дуже сильне, що ви просто навіть спати не можете. Ну, давайте далі дивитися. Головне, оцей весь свій страх, так, оце всю свою тривогу, ви її виключайте, ви її пропрацьовуєте і відпускайте. Тримати при собі її точно не треба. Так, Козеріг, червень 24-го.
Карта зірка. Що, ну, ваша мрія збудеться, ви подивіться. Ви переживаєте, можливо, знаєте, буває таке в житті, коли як тільки-тільки мрія збувається, таке зразу переживання, а про що мріяти далі? От візьміть собі, просто напишіть от такий листок ваших мрій, величезний просто, і віддайтеся їй. Тому що вам тут потрібно світити, вам потрібно бути в центрі уваги, вас буде видно тут і потрібно виходити на сцену. Можливо, на якийсь концерт ви тут сходите і спати тоді не будете цілу ніч. Або ви станете якомусь зіркою, ви будете вести когось за собою, ви будете показувати, проявляти себе. Ну, у вас такий дуже, дуже цікавий початок розкладу, тому що ви переживаєте, взагалі тут нема за що переживати. І ще сімірка жезлів. Ви ніби захищаєтеся, ви ніби відстоюєте себе у своїх мріях, у своїх якихось, так, у своїх якихось запитах, у своїх якихось можливостях. Перед ким ви себе відстоюєте тут? Якби сімірка жезлів, вона говорить про те, що ви, по-перше, ви готові завжди себе відстояти, ви маєте на це всі ресурси і навіть не слухайте тут когось іншого, хто буде вам якісь там поради давати, допомагати. Ви зможете, та, може це у вас якесь переживання, що ви будете якийсь екзамен тут здавати, так? І як цей екзамен, це, наприклад, там на права, і це ваша мрія, і ви дуже сильно переживаєте перед екзаменом, не можете заснути. Або ви маєте отримати якийсь документ, те, що вам допоможе здійснити свою мрію, і ви ніби як будете переживати. Ви все отримаєте. Дивіться, ви зможете себе захистити, ви зможете захистити там свою дипломну роботу, або показати вищий клас. Тут абсолютно ніхто вам не буде рівня. Тут всі питання, які будуть йти у вашу сторону, ви всі їх будете вирішувати і дуже швидко. І ще одна карта з цієї колоди для козерогів. П'ятірка кубків. Звертайте увагу на свої ресурси. Не фокусуйтеся на негативі і не фокусуйтеся на втрачених можливостях. Якщо ви десь щось не знаєте, не вивчили або ще щось, не переживайте на цей рахунок, тому що вихід є. І навіть якщо станеться якась кризова ситуація і чогось вам буде не вистачати, можливо, в документах щось не вистачає або ще щось, ви все одно отримаєте те, що ви хочете, якщо ви на цьому сфокусуєтеся. Тому що тут у вас ресурс, ви вже свій взяли, ви його маєте. Всього лише навсього потрібно тут зараз знайти варіант, як краще це зробити, як краще обійти. Але от п'ятірка кубків, вона така кризова, вона дає можливість проявити себе і змінити щось. Головне фокусуватися на позитиві. Так.
Може, ви тут кудись ще можете, може, ви не встигнете кудись, тому що тут у вас ніби корабель вже відійшов, і тут у вас час показує. Плануйте добре свій час. Так. Може, вас хтось, ви кудись захочете поїхати, а вас хтось не буде пускати тут. Карта для козерогів на червень 24-го року. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це робота в команді. Вам потрібен погляд зі сторони, щоб вас оцінили, оцінили вашу роботу. Працюйте, співпрацюйте з вашими колегами, або ви кудись почнете працювати в колективі. Ви підете кудись, можливо, вчитися, або підвищувати свою кваліфікацію, або почнете щось нове, в чому ви не дуже сильно розбираєтеся, але база у вас якась тут все-таки є. Трійка говорить про те, що це вже початкова робота, вже щось, з чого можна мати якісь ресурси, гроші заробляти, але ще дуже багато в чому себе потрібно прокачати тут. І ще, знаєте, такий трішки зелений працівник, якого іще потрібно тут, ну, але у вас вже досить гарно виходить, дуже гарно, можете навіть ціну повишати за свої послуги тут, дорогі козероги. Або, може, ви вирішите починати якийсь новий бізнес, чи ви почнете, введете якусь нову послугу, яку ще будете тестувати трішки. І ще карта для козерогів. Шестірка кубків, повернення у ваше минуле, повернення до якихось або минулих занять, або ви повернетеся в місця свого дитинства, те, де вам було дуже якась ностальгія. Може повернутися, може хтось із колишніх до вас повернутися тут і проявитися. Це в нас так карта ностальгії за минулим навіть. Тут ви або кудись поїдете в місця, де ви росли, або відчуєте смак свого дитинства, або це будуть якісь... Ну, карта дуже позитивна. Все-таки, хто би тут у вас не проявився, або яка би ситуація не склалася, ви себе відчуєте дуже класно. Ну, от вам буде подобатися те, де ви знаходитеся, і ви будете себе почувати дуже задовільно. І ще карта. От ніби оця п'ятірка кубків і шестірка кубків з другої колоди вам випадає, да, що ви ніби от втрачаєте якусь можливість, але ну, не переживайте за неї, тому що у вас тут якби за спиною, якщо подивитися, то ви можете завжди повернутися назад, або у вас завжди є якась підтримка, або якась нова ситуація у вас з'явиться, яка принесе вам ностальгію і хороші почуття. Карта для Козерога.
І знову семірка жезлів. Два рази карта випадає, вона звертає на себе увагу. Коли карти так от випадають підряд із різних колод, це говорить про те, що ця енергія точно у вас програється, і точно ви тут будете комусь щось доказувати, перед кимось себе захищати. Якщо це диплом, не переживайте, ви його захистите, так? І ви тут будете готові, так, в будь-який момент стати на захист. Може, ви когось будете захищати тут, може, ви будете так, якусь, десь будете працювати, якийсь ваш колишній колега, і ви будете його відстоювати тут. Або вас із вашого минулого хтось буде відстоювати і буде так відстоювати вашу честь. Ну, козероги, ви такі досить любите честь свою відстояти. Так, наступна колода. Карта для Козерога на червень 24-го. Імператриця. Ого! Це карта дуже хорошого такого здобутку. Тут може у вас, ви можете завагітніти якоюсь ідеєю, або у вас може, ви можете завагітніти реально, якщо ви жінка, ви можете завагітніти. Тут можуть народжуватися діти. Можливо, у вас будуть якісь питання вирішуватися з вашою мамою. Може, ви перед мамою себе будете, поїдете так, до мами, там, де ви виросли, або до якихось людей з вашого минулого, і будете там себе відстоювати і вирішувати з нею всі питання. Це карта, яка говорить про дорого-багато. Обов'язково в цьому місяці жінки і чоловіки теж вкладайте гроші в себе, вкладайте гроші в свій комфорт, в те, що вам подобається, сходіть в дорогий ресторан, або, не знаю, сходіть кудись на манікюри, педикюри. Ви маєте привести себе до ладу і вкладати в свою красу. Тут дуже це важливо. Хтось може починати, тут, можливо, якась ваша мрія, так, і, наприклад, починати якийсь бізнес, пов'язаний з красою, з модою, можливо, пов'язаний. І імператриця – це також жінка. У Козерогів у вас може з'явитися така жінка, вона себе... Ну, імператриця, вона завжди має, вона дуже гарні жінки, вони мають вже якийсь конкретний статус, вони знають, чого вони хочуть від життя. Ви тут можете таку зустріти, от, або нею стати. Так. Далі. Відлюдник. Карта відлюдника і знову старший аркан, захочеться побути наодинці, або щось, якісь таємниці ви віднайдете, знайдете, може ви будете чимось займатися, щось шукати, може ваша мама попросить вас щось знайти. Чи обов'язково вам потрібно буде тут медитувати і шукати, знаєте, свою внутрішню гармонію, свій внутрішній такий позитивний стан. По відлюднику можете тут вчитися дуже багато, так, Можете також тут в мудрість отримати, або у вашому житті з'явиться дуже мудра людина, яка буде давати вам настанови. І це от якраз може бути оця жінка, імператриця, яка проявиться, вона може давати вам якісь такі конкретні, дуже хороші поради, або висвітлювати вам якісь деталі, які ви просто раніше не помічали тут. Так, і ще одна карта. І знову трійка пентаклів. Карта повторюється, у вас повторюється семірка жезлів і трійка пентаклів. Тут у вас будуть явно якісь ситуації, зав'язані з фінансами, з роботою в команді, з вашими колегами. Тут можуть висвітлюватися якісь ситуації з вашими колегами, або з'явиться у вас якась нова колега, так, жінка, начальниця може з'явитися нова. Це можуть бути якісь питання вирішені, так, з вашою мамою, також з фінансами пов'язані, або ваші батьки вам будуть допомагати, або ви будете їм допомагати чимось тут. Але обов'язково тут може бути так якась співпраця. Дуже важливо, навіть якщо ви тут захочете відійти кудись далеко, побути наодинці, довго там не затримуйтеся, тому що вас чекає команда, і вам потрібно співпрацювати, працювати в команді чи починати якусь свою нову справу. Оця ідея, оця ваша вагітність всередині, так, яка у вас є, її потрібно обдумати, от зупиніться, обдумайте її добре, що, як потрібно робити, і починайте одразу діяти. Так, далі козироги, червень 24-го. Колісниця, рух вперед. Ви подивіться, вам дуже хороші старші аркани випадають. Молодші аркани випадають от переживань. У вас дуже багато переживань, не знаєте, за що взятися, не знаєте, з чого почати, ще й місяць з дев'ятки мечів починаєте. Ну, це може бути, до речі, якась хвороба іще. Ну, вам воно треба. Ну, лікуйтеся і рухайтеся вперед. Колісниця, вона говорить про те, що ви і тільки ви контролюєте свій шлях. І це рух вперед і вгору. Тут підвищення по кар'єрній драбині, тут підвищення взагалі в житті, кудись поїхати можете, якусь свою поїздку вже складати, планувати. Але вам потрібно розуміти, що ви за собою тягнете, скільки енергії ви вкладаєте, і чи потрібно весь той багаж, який і так за спиною у вас є, чи він вам потрібен там у майбутньому. Тому що тут у вас буде просто ліфт нагору, і ним потрібно скористатися. А інколи з усіма вашими тягарями ви ним не зможете туди навіть залізти. От обов'язково цю колісницю візьміть і скористайтеся. Хтось може навіть машину нову купляти або замінювати. Чи ви підете вчитися на права, наприклад, так, в команді з усіма.
І знову дев'ятка мечей. Вам страшно рухатися вперед. Вам страшно робити якісь зміни, дорогі козироги. Вам повторюється ця карта, ви відстоїте себе, ви працюєте. Можливо, вам тут потрібно починати навпаки, так, на себе працювати. Ви постійно в команді, ви постійно в якомусь середовищі. І дев'ятка мечей, вона знову, дивіться, це знову ті самі нічні от у вас страхи, нічні кошмари у вас тут якісь програються. І все це пов'язано з поїздкою. Насправді, це всього лише ваша ілюзія. Ну, насправді тут цього всього немає, а ви закриваєтеся. Можуть бути, до речі, у вас пробої також по верхнім чакрам. Анахата, Вішудха, Аджна, Сахасрара у вас можуть пробиватися, і тут потрібно їх так калібрувати, приводити їх в порядок. Ну, цю дев'ятку мечей, давайте ще сюди. Як все вирішиться? Як козироги цю дев'ятку мечей вирішать? Смерть. Зміна конкретна. Дерзайте. Просто дерзайте. У вас буде дуже велика трансформація, дуже серйозна трансформація, вам її потрібно пройти. І ви ніби, знаєте, ви ніби стоїте, у вас і мрія збувається, вам і хочеться, і колеться. От вас і ніби і туди тягне, дивіться, на дні колоди карта сім'ї випадає. Вам ніби і туди тягне, і щось ви себе не пускаєте, щось ви собі не даєте, оцієї стабільності. Ну і чим трансформація до чого приведе? Не скорпіонів, а козирогів. Козирогів до чого приведе трансформація? Ого, до десятки пентаклів вас приведе. Ну все, завершуємо розклад. Прекрасно, вообще. Десятка пентаклів – це найбільша, найізобільніша карта колоди. І дивіться, сундук з грошима. Ну до чого вас веде? Ну робіть цю зміну. Відключайте вообще оці свої страхи. Що ви за собою тягнете? Вам потрібно це все міняти і дуже-дуже-дуже швидко. Тому що карта смерть, вона завжди говорить про те, що відпускайте минуле, не можна його за собою тягнути. Смерть завжди закриває одні двері і відкриває вам дві пари інших дверей. Вам потрібно рухатися вперед, тому що там на вас чекають ресурси, там є ваші ресурси. Допоки ви не змінитеся всередині, допоки ви не зміните своїх якихось цінностей, оці свої страхи не відпустите, ви не отримаєте ці ресурси. А козирогам що саме важливіше? Важливіша стабільність наступного дня. І вам надзвичайно важливі ресурси і гроші. І ви привикли так досягати своїх цілей. Отут, щоб досягнути цю ціль, вам треба відпустити дев'ятку мечей. От це не задача, да? Який дискомфорт. Треба щось в житті міняти для того, щоб щось мати. Так. І ще порада вам, козироги, на червень 24-го.
Медитація миру і спокою. Отут вам ваш відлюдник випадає, який говорить про те, що трішки відстороніться від всіх решта і побудьте наодинці, угомоніть якісь свої емоції. Вам потрібно привести себе до порядку, сядьте в медитацію. Якщо можете, якщо вмієте, мало козирогів, дуже мало може сісти в медитацію, це вже провірено на практиці, але якщо у вас вийде, то вам це дуже сильно допоможе. І рибки, вони завжди приносять достаток. І ще одну карту козирогам. Як все-таки, що їм робити? І земна магія. Магія землі. Це земля, це ж ваша стихія, магія стабільності. Ходіть кудись, можливо, в ліс, або ви будете очищення. У нас тут от жінка, вона проводить повне очищення. І почистіть себе, почистіть хату, свій ментал почистіть і от вичистіть всі ці свої страхи, які у вас зараз є у вашій голові, їх потрібно відпустити. І у вас це вийде. От вийде, у вас, блін, карти випадають шикарні. Просто головне над собою попрацювати і відпустити це все. Дорогі козироги, я вам бажаю скоріше це все відпустити, довго з тим не бабратися, а швиденько-швиденько і до своєї оцієї десяточки пентаклів дійти, і до імператриці, так, прийти, і до зірки. У вас випала зірка, це мрія ваша збувається, якби. І потрібно прийняти це все, цей весь позитив у своє життя. Дивіться обов'язково свої решту відео, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!